Where's my...
Уряд Франції дав дозвіл на одностатеві шлюби. У першому півріччі наступного року документ має затвердити парламент. Легалізація одностатевих шлюбів була однією з передвиборчих обіцянок президента Франсуа Олланда. Документ не лише узаконює стосунки геїв та лесбійок, а й надає їм право всиновлення.
L'idéal pour moi, c'est que les gens aient le choix.
В людей повинен бути вибір.
Donc on ait tous les mêmes droits et qu'on puisse tous accéder à cette forme de reconnaissance par la société de notre union.
В усіх мають бути одинакові права. Нашу спільноту мають визнавати в суспільстві. Неважливо, як це називати – громадянським шлюбом між дорослими людьми однієї чи різних статей, просто шлюбом чи співмешканням партнерів.
Après qu'on appelle ça PACS, mariage, concubinage, ça m'intéresse moins que de savoir effectivement qu'on a tous le droit d'accéder aux mêmes droits.
Головне, щоб ми усі мали одинакові права, каже представник секс-меншин, що пошлюбився зі своїм партнером в Південній Африці в 2010 році. А от противники таких шлюбів кажуть, що ця реформа порушить стабільність французького суспільства, ускладнить виховання дітей в сім'ях геїв та лесбійок.
Il me semble qu'il y a intrinsèquement, affectivement, une différence majeure entre un homme et une femme.
Існують фізіологічні та емоційні відмінності між чоловіком та жінкою. І у перші роки життя дитини ця різниця дуже помітна.
On n'a qu'à le voir dans les premières années de la vie d'un enfant, le comportement d'un homme et le comportement d'une femme vis-à-vis d'un petit enfant est totalement différent.
Поведінка жінок та чоловіків щодо дітей повністю відрізняється. 17 листопада до великої акції протесту проти легалізації одностатевих шлюбів готуються представники католицької та інших консервативних громад Франції.